В цьому випуску новин. В Червонознам'янці провели зібрання з голосуванням з приводу перейменування населеного пункту. В Радісненській лікарні, що на Іванівщині, тріснула стіна аж до даху. В Іванівській школі проводять акцію по збору відпрацьованих батарейок. Чергова оптимізація відбулась в районному відділенні фіскальної служби. Громадське зібрання з голосуванням з приводу перейменування населеного пункту провели в Червонознам'янці. Варто нагадати, що це одне із сіл на Іванівщині, назва якого підпадає під дію закону про декомунізацію. І вже не один місяць точаться палкі обговорення з приводу самої назви і загалом перейменування населеного пункту. Останньою озвученою назвою був Дервент. Варіант Інституту національної пам'яті навіть погодив профільний комітет Верховної Ради. Однак самі червонознам'янці залишились незадоволені запропонованим найменуванням. Чергові загальні збори задля того, щоб однозначно визначитись з перейменуванням населеного пункту, видались достатньо напруженими. Задля проведення незалежного голосування було виготовлено 1200 бюлетенів, до яких увійшло дві назви, а саме Знам'янка та Катаржино.
Проголосовал за Катаржино, потому что мне первые документы, я работал, трудовая книжка Катаржинская МТС. И тут это село обосновали болгары первые. Тут даже старики не знали русский язык. Постепенно сейчас оно стало украинское.
Я проголосувала за Знам'янку.
А чому?
Ну, сокращенно Знам'янка. Уже привыкши Червонознам'янка, Знам'янка, как-то сокращенно привычно. От і все. Мені це підходить. Ну, Катаржино в мене якось не дуже. Каторга, якось я асоціюю з цим, <laughs> більше нічого.
Я думаю, що все стане на свої міста. Значить, треба було проявляти себе, прийти, не сидіти вдома і розказувати сказки, що от так і так я би зробив. Треба все робити на ділах, не засижуватися. І то, що якщо ми не зробимо цього самі, то ніхто за нас це не зробить.
Сільський голова відмовився коментувати саме зібрання, аргументувавши це власною заклопотаністю.
Яке інтерв'ю, що вам давати? Про що?
З приводу сьогоднішнього зібрання, якщо не
Ну давайте трошки з часом, дайте доспокоюся.
Більше тисячі мешканців села не залишились байдужими до цього питання і прийшли віддати свій голос. А за результатами підрахунків бюлетенів було встановлено, що 70% жителів, а це 741 мешканець, надають перевагу назві Знам'янка, і лише 28% проголосувало за Катаржино. Надалі питання розглядатиметься в Комітеті з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Верховної Ради України. Тріснула стіна в Радісненській лікарні. З'явились вертикальні і горизонтальні тріщини від першого поверху і аж до даху. На сьогодні приміщенню, де допомагають хворим, самому потрібна допомога, адже існує реальна загроза обвалення несучих конструкцій цієї будівлі. Однак з даною проблемою медичний заклад продовжує працювати вже понад 6 років. Поки що всередині будівлі комунікації водо- і теплопостачання, електропроводки не пошкоджені. Однак вікна та двері продовжують все далі відділятися від стіни. На жаль, отримати коментарі від персоналу медичного закладу нам не вдалося. Люди відмову аргументували відкритим побоюванням за свою роботу та натякнули, що мають заборону від керівництва.
У нас є главврач, вона знає, що можна говорити, а що не треба говорити. Що Іван Іванович був на зам Палової була.
Я ж не можу знати, що буде, який об'єм роботи.
Да.
Коли все ж ми спробували додзвонитись до головного лікаря Іванівського центру первинної медико-санітарної допомоги, жінка з невідомих для нас причин просто вимкнула телефон. В районному центрі нам все ж вдалося зустрітися з чиновницею, яка продемонструвала явне небажання спілкуватися з нами та й давати відповіді на наші запитання.
Ви повинні були в мене спитати. Вони не дають, ні один із моїх медиків не дасть інтерв'ю для преси. Нічого тут такого смертельного нема, що руководитель должен знати. Правильно? Це є законне якась заборона законом, що я.
Ну а чому це заборонено? Ви, в принципі, ми приїхали як представники преси, безпосередньо пред'явили наші посвідчення і попросили їх розказати, що з приміщенням. І люди відмовились, бо вони бояться втратити свою роботу.
А що з премією? Чому?
Значить,
Вони не бояться втратити свою роботу.
ну нам було таке пояснення, що вони бояться втратити свою.
Я не знаю, хто сказав таке пояснення. Цього бути не може. Нікого я не залякую, не залякувала і не собираюсь залякувати. Категорично.
Головний архітектор району розповів, що приміщення знаходиться в достатньо непростій ситуації. В складі різних комісій він виїздив до цього медичного закладу, однак ремонтні роботи коштують чимало, що в свою чергу потребує залучення обласного та державного бюджетів.
Також необхідно для вже, так як документація, ну, устаріває, необхідно кошти в даному випадку зараз це 60 тисяч гривень на Ну, нове там получиться коригування кошторису, там, виготовлення технічного висновку, там, цей. Це ж проектна організація, яка і виготовляла проектну кошторисну документацію для того, щоб підрядна організація, яка має вже буде мати документи на руках, вона могла, ну, зробити роботу.
На сьогодні питання залишається відкритим. Власними зусиллями працівники Радісненської лікарні намагаються вжити певних посильних заходів, однак цього явно недостатньо. Акцію «Здай батарейку, збережи здоров'я» проводять в Іванівській школі. Екологічні ідеї стають все більше популярними серед школярів. Учні з ентузіазмом підтримали дану ідею по збору відпрацьованих батарейок. І незважаючи на те, що акція недавно розпочалась, вже на сьогодні підготовлені для утилізації понад 3000 елементів живлення. Вчителі розповідають, що кожного дня діти приносять від декількох батарейок до наповнених пакетів елементами живлення, що в свою чергу говорить про небайдужість нашого підростаючого покоління до навколишнього середовища.
Учні всієї школи дуже активно долучилися до цієї акції. Маленька батарейка, але дуже велика біда. Більшість людей, на жаль, не знають, чим вони є небезпечними. При розкладанні батарейки забруднюються ґрунти, забруднюється вода, а продукти, які вирощуються, тварини, які живляться цією продукцією, вже є небезпечними для здоров'я людини. Ми це намагаємося донести до людей, і щоб якомога більше людей, як дітей, так і дорослих, долучилися до збору батарейок і тим самим зберегли природу і здоров'я нас самих.
Школярі своїм прикладом прагнуть звернути увагу жителів району, щоб ті, в свою чергу, перестали викидати елементи живлення разом із побутовим сміттям. Адже, як відомо, відпрацьовані батарейки й акумулятори – проблема, масштаби якої більші, ніж може здатися на перший погляд. Із сміттєвого відра вони потрапляють на звалище, де під впливом різних чинників і природних процесів забруднюють довкілля. А саме в навколишнє середовище виділяються важкі метали і токсичні речовини, такі як цинк, свинець, марганець, кадмій, нікель, ртуть. Потім елементи потрапляють в ґрунт і ґрунтові води. Загалом одна звичайна батарейка здатна отруїти 400 літрів води або 20 кубічних метрів ґрунту. Дбайливе ставлення до навколишнього середовища починається ось з таких малих справ, однак в сумі вони дають дуже великий ефект. Адже ми хочемо жити в більш чистому світі і повинні про нього дбати самі.
Чергова оптимізація відбулась в районному відділенні фіскальної служби. Дані зміни проходять згідно постанови Кабміну щодо оптимізації територіальних органів Державної фіскальної служби від 4 листопада 2015 року. На сьогодні наш відділ був приєднаний до Комінтернівської об'єднаної державної податкової інспекції. Сюди ж увійшли Березівське, Ширяївське, Миколаївське відділення та міста Южне. При цьому відбулося скорочення штатних працівників. На сьогодні в Іванівському відділенні залишилося 6 працівників і керівник, котрі працюють в штатному режимі та надають відповідні послуги.
Ми це очікували, звичайно. Ця реорганізація почалася ще в 2014 році шляхом оптимізації. Вводилися електронні системи, які надають нам можливість виконувати функції людей. Ми бачимо всі звіти в електронному вигляді, контролюємо процес. Тобто це для нас не стало неочікуваним. Але, на жаль, виток кадрів, які проробили 15-20 років, це для нас стало, звісно, болючим питанням.
Незважаючи на те, що Іванівське відділення продовжує виконувати свої функції, мешканці висловлюють своє невдоволення такими змінами і черговими скороченнями.
Знаете, интереснее было бы, если бы Верховную Раду сократили, и зарплату, конечно, бы тоже им сократили не в три раза, как эти вот чучмеки уже сделали им зарплату. Все было бы лучше. А эта бедная Ивановка, она уже загибается от того, что ее все сокращают и сокращают. Я, конечно, против того, чтобы сокращали людям рабочие места, потому что у людей семьи, люди должны кормить своих детей и жить и радоваться жизни, а не так, как сейчас при этой хунте.
Це погано, це погано, це погано.
Варто нагадати, що раніше Іванівське відділення відносилось до Березівської об'єднаної державної податкової інспекції.